В області за підсумками 5 місяців поточного року усиновлено 36 дітей, з них 24 українцями та 12 іноземними громадянами. Про це під час брифінгу повідомила начальник служби у справах дітей Закарпатської ОДА Світлана Якімеліна. Загалом кількість сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, зменшилася. Крім того, керівник служби наголосила на проблемі відсутності житла для сиріт після досягнення ними 18 років, коли вони покидають інтернати. Таким особам разом із Центром соціального захисту пропонують тимчасове соціальне житло.
У нас продовжується зменшення кількості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Починаючи з 2013 року, поступово кількість таких дітей зменшується, і на сьогоднішній день вона нараховує 2276 дітей. З 16 років всі ці діти, які мають потребу у квартирі, мають бути поставлені на квартирний облік. З точки зору формальності поставити на облік таку дитину не є проблемою. Поставлять на облік, але чи виділять це житло – це питання.